Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Я знову на ринку у Львові і розкажу вам ціни, які сьогодні є. Ось такі асорті сушка з грушею коштує шістдесят і така яблуко сушене теж шістдесят гривень. А в'ялена
Взяли на сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, а копчена дев'яносто.
дев'яносто.
Добре. А оріх
Горіх двісті.
двісті. І яблука на ринку від двадцяти до тридцяти гривень. Груша від сорока до сімдесяти гривень. Кишмиш дев'яносто, Молдова шістдесят п'ять, дайкон тридцять п'ять і чорна редька
Редька двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Корінь сельдерея шістдесят п'ять і корінь петрушки так само. А молода капуста сорок п'ять, пекінка тридцять п'ять. Така п'ятнадцять гривень Марс. І біла двадцять п'ять така. Буряк чотирнадцять воден. І така морква двадцять три. Абако. Така цибуля п'ятнадцять. І прийшла, кажуть, з Польщі.
двадцять одна гривня.
А який сорт?
Сорая.
Сорая. І ваш якийсь був?
Венета.
Венета. Бажано можна було навіть взяти в того дядька, вона по двадцять одні гривні, але вона дуже добра, якщо за границі, вона дуже вродить добре. Я одного разу брав заграничну картоплю, вона вродила дуже добре, суперово під кущом. Коло чотирнадцятого ряду продає собі отаку по двадцять одні гривні. Кажуть, така дрібніша вісім, а така по дванадцять цибуля. І є двадцять три Польща, кажуть. І рядом непогана картопля така.
Рив'єра. Картопля Рив'єра.
Рив'єра ж кажеш, так?
Рив'єра, але це бюджетний варіант.
Поняв.
Рив'єра.
вісімнадцять двадцять. Така по двадцять три, така по двадцять чотири.
Так, а там двадцять чотирнадцять.
А цибуля? чотирнадцять. А буряк?
Э, Маленькими п'ятнадцять, великими дванадцять.
Зрозумів. Корінь петрушки?
Э, сорок п'ять.
сорок п'ять. двадцять чотири біла роса трохи приупала, кажуть, картоплі більше і нема кому продавати.
І медуза з Миколаєва тринадцять гривень. Питають багато, чи на зиму довго полежить. Так, вона довго полежить. Вона сіялась весною, насінням. І якраз вона довго полежить. Стоїть постійно тут національність кореєць і кличка кореєць. Приходимо, беремо. Є морква різна, різні сорти. По двадцять два, чотирнадцять буряк. А така по скільки? двадцять сім. Біла роса посадочна, та? сімнадцять. І ця із двадцять чотири їстивна. Це вже домашні привезені. Ну, картопля домашня привезена, непогана така. двадцять чотири, двадцять п'ять і бананка двадцять сім. І є нас навіть чуть-чуть пророша, але це не рив'єра, це біла роса. І собі люди беруть поїсти. Приїхали машиною, взяли. А дешевше можна взяти від двадцять одного, я бачив. І чуть-чуть більше. На ринку, звичайно, дорогше від тридцяти до тридцяти п'яти. Капуста така по двадцять чотири. Агресор. Такі ціни на фасолю. І є вісімдесят гривень олія, сиродавка. І є в них прожарка. І часник яровий по сто, по сімдесят дрібненький. І до ста тридцяти крупніший. Є рокамболь. Рокамболь сто тридцять на посадку. Така гарна по двадцять три. І така по двадцять три. І тут по двадцять три така агресор. Питають про капусту. Капуста повний ряд. Капусти хватає. По двадцять три така.
Є і по дев'яносто, я вам сказала, що не дуже добре.
Добре. Брокколі такі сто десять, сто. Кажуть, ще й по дев'яносто не хочуть брати. Ну красиве, супер. Сорт суперовий. Такі треба брати. Гляньте, яке ніжне.
Чистенька, біленька і важка.
Біленька, да. І брокколі у вас суперові сорт бачу теж. А савойка? тридцять п'ять. І є пекінка скільки? тридцять п'ять.
Дивіться, який матеріал. Ціни її немає. Я б її не продавав, але треба.
тридцять вісім, каже. Ящику від сорока п'яти до п'ятдесяти гривень. Така, такі помідори.
Зозулька є і круглий.
І є п'ятнадцять такі зелені.
Почему?
Дрібніший
Цей гарний сімдесят, такий менший шістдесят. Морози вдарили, ціна піднялася. Це завжди так. Салат по п'ятдесят. Айсберг гарний сто, а сорок п'ять молода капуста. Такі по двадцять два зелений. На ящик такий сорок п'ять буроватий. Червоний гарний був шістдесят п'ять. І такі по п'ятнадцять за кілограм. Гарбуз кашовий. В'язочка кілограм сто.
Пані, вчера как было, так и есть.
І, і це по сто. І салат по шістдесят, кажуть. Капуста тридцять гривень. Кажуть, великий гурт може бути по двадцять вісім, а так тридцять. Морква п'ятдесят, капуста тридцять. Ну, люди беруть, бачу, є багато людей. Люди беруть. Не побагато набирають. Для собі заквасити. Ось вам і. І взяли. Небагато взяли собі. І тут процес теж йде. Хлопці пізнали мене. Казали, колись збирали. Тут стояли і говорили, приходила капуста Центуріон, агресор з Херсонщини, більш солодкіша, каже, і на, на розхват була. Ну а зараз, так як нема з цієї сторони довозу, беруть місцеву, теж беруть люди тридцять гривень, шістдесят за кілограм. Тут можна взяти. Я зараз покажу вам процес. Отак січеться. Це якраз цей хлопець сказав про Херсонщину. Каже, багато років тут стоїть, січе. А раз на кінці ряду. І до скількох ще буде та капуста сіктися, до якого числа, не знаєш?
До листопада.
До кінця. До кінця листопада. Ясно. Дякую. І на рядах якраз садити зараз цибулька. Цибулька по сто десять. Бажано, щоб ви на другий рік заранше брали, по вісімдесят була, можна було взяти. А так считайте двадцять-тридцять гривень, якщо берете сто кілограм, трошки копійка є. Якщо на сітки, ну, не дуже, звичайно, але так, хоч вона весною буде теж посадочна така, мабуть, вже буде не вісімдесят, вона весною трошки буває дорогша. Подивимося по ціні весною. А так ще є на ряду. Ще трохи є.
Це якщо брати червоний, червоний більші коштують дорогша і біла дорогша, та? Синя. Навіть пані Ірини по сто п'ятдесят продаються на, на розв'яз по кілограму. Бачите?
Прошу?
Навіть Ред Барон двісті, тому що він сто п'ятдесят у роздріб.
Так, так, її треба сушити. Весняно обов'язково.
Теж ж каже, ще є трохи. Довозять. Ну, йде ціна така.
Вже все, вже останній завіс.
Останній завіс, так?
Так.
Пишемо. Які бувають з тих цибулинки. Але я бачу, їх було б дуже багато під кожним сортом. Мабуть, вже піш...
Зменшили сорти.
менше. А я думаю, на закуску пішли.
А великі?
Такі чотириста п'ятдесят, такі по триста. І є різні сушені. Сушені скільки?
А сушка?
дві п'ятсот. І прийшов на квіти. Отакі гарні квіточки. Тут є в них від ста до двохсот п'ятдесяти, залежить, які кущ. Такі асорті є. двісті. Менші тридцять, бачите. Ну, красота суперова. Гляньте, яке гарне. Тут асорті, а тут такі. І тут гарні асорті. А скільки у вас?
сто п'ятдесят, всі по сто жовті.
І по сто, і по сто п'ятдесят. Горшки великі.
Я тобі можу зараз кинути фотку за сорок продають такі, типу, поштучно. Або є по двадцять.
Якось не виходить, щоб не минути таку красу, чесно. Гляньте, як красиво розцвіло. В кожного так не вийде. Та треба, звичайно, велика праця коло тих квітів, це велика праця начинати з черенкування і до такої красоти, що була. Бачите, дуже красиво. Вчасно полити, вчасно общіпати, щоб ви такий був кущ гарний. Ну, дуже гарно.
Такі по чому?
А такі у вас? Такі по двісті. Ось такі по двісті є, дуже красиві. І тут краса.
Ну, що видно по квітку, якщо вона оживляє, то вона вже добре.
Тоді по сто п'ятдесят. Дуже красиві. Гляньте, бачите.
Жовтенька, біленька.
Квітів багато. Вам вибирати. І отакі сорти в ящику. По п'ятдесят гривень, по тридцять гривень. Залежить, як договоритись на ринку. І на цьому я закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення. Пишіть, які у вас ціни
Яку ціну більший і менший вазонок?
на борщовий набір. Буде інтересно спостерігати.